На Криворіжжі спільноти немає, громадянського суспільства немає. Але наскільки багато добрих, хороших людей, і не просто хороших, добрих людей, а особистостей, їх дуже багато. І лише, мабуть, не вистачає такого, знаєте, лідера, який би це згуртував. Так, я так, моє таке бачення. Щодо, от, скажімо, цього року, я от за цей рік хочу сказати, дійсно, ми в цьому році, у нас в бібліотеці ми проводили такий захід, їм було б лише сімдесят п'ять. Це і Кошицький, якого я не знала, це і Михайліченко, якого я теж не знала, це Мозолевський, якого я теж не знала. Але, розумієте, читаючи їхні твори, знайомлячись з ними, з їх творчістю, мені здається, людина, люба, люба творча людина, вона перевтілюється в своїй творчості. І знайомлячись з творчістю, ти узнаєш внутрішній світ цієї людини, цієї особистості. Я закохана в поезію Михайличенка, я говорила, що він дійсно так, як от Кривий Ріг, ну, от, це моє знову ж бачення, його куточки, його вірші, мені здається, ніхто так не описав е, свою любов до Криворіжжя. У Кошицького мені близькі ті сторінки, які пишуться про природу, тому що я народилась на Сумщині, і природа, звичайно, не криворізька, це однозначно. І Мозолевського. Коли ми поїхали на місце, де знайшли цю пектораль, ви знаєте, наскільки була вражена отим степом, отим вітром, ми за той день у нас помінялося декілька, е, і дощ був, і сонце, і вітер, і тихо. Це наскільки це таке, ну я не можу, я, ви бачите, і зараз не можу це спокійно про це згадувати. Це який, який велетенський дух там живе на тих бузулуцьких степах. Це дійсно так, це дійсно так. Особливо ця Кам'янка, взагалі. От вам, як я не люблю Криворіжжя. Бачите, як я говорю. Тепер ще хочу сказати для тих людей, яких я знала, яких мені доля дала з ними зустрітися. Це Іван Гаврилович Авраменко. Це наскільки світла людина, як він казав, коли він до нас забігав в бібліотеку, каже, та, не Петрівна, я тут забіг, забіг, а йому вже було вісімдесят п'ять. Він каже, я, я кажу, ну дай Бог, щоб ви до нас частіше забігали. Ну, так сталося, що його немає. Це і Анатолій Григорович Липицький. Це наскільки висока людина, інтелігентна, толерантна, дипломатична, ну, освічена, наскільки вона, наскільки це особистість, Ну, я не можу навіть передати своїми словами, своїми словами, наскільки це було. Це уявіть собі, в його роки, як він оцей Саксагань, в оцих клільчатих оцих сумках заносить в бібліотеку, несе. Це, ну це, ну, це бідний, це, це він цим жив, це душа цього журналу «Саксагань». І Людмила Петровна, якої теж немає, яка відійшла в світ інший. Це, це люди, розумієте, це люди жили не, не заради грошей, не заради якоїсь, якоїсь політичної партії. Вони просто жили заради людей. Таке, таке моє бачення. Не можу не згадати Сашу Олейнікова. Олександр Олейніков, він до нас приїжджав в бібліотеку на Саксагань годину дві, електрички з Апостолова. Він рускоязичний, але наскільки він оптимістичний, наскільки в нього, розумієте, од нього наскільки така, така доброта сіяла, скільки він віршів склав про, на, про нас, про мене особисто, про бібліотеку. І взагалі в його всі збірочки, у нас вони є в бібліотеці, вони такі оптимістичні, такі налаштовані на добро, на щастя, на злагоду, я не, я не можу вам уявити, але його теж в цьому році не стало. Це ті люди, яких я знала, яких, дуже, яких я за ними дуже співчуваю. А Івась Іванович Бабич, вибачте, це ж ходяча енциклопедія. Ми могли сидіти з ним у нас в бібліотеці годинами говорити, і він розповідав іменно про Кривий Ріг. Він відкривав такі сторінки, які потім їх ніде не можна було побачити і почути, і взагалі. Так що я вважаю, що Кривий Ріг – це дійсно велика спільнота людей. І ще хочу сказати, що я недавно була у Києві на науково-практичній конференції з краєзнавства в Національній історичній бібліотеці. І ви знаєте, мені було дуже приємно, коли я називала прізвище, і бібліотеки, які там працюють, вони кажуть, а що він теж ваш? Кажу, він наш. Це було так приємно, я так гордила, що я з Кривого Рогу, що я туди попала, я вам чесно говорю. Ну, от якби так, я б хотіла просто, щоб ми їх пам'ятали, читали їхні твори, вчитувалися в їхні сторінки, в їхні картини, щоб це все було продовжувалось, і щоб ми дійсно об'єднувались і жили на благо нашого міста. Я цього дуже бажаю.